Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як і обіцяла, показую вам дві свої красуні альбуфейри. Вони майже повністю розквітла. Ось одна, це у нас такий пелорчик. Це моя улюблена форма квіточки орхідеї. Ось так вона виглядає. Вибачаюся за таке відео, але часу на все не вистачає. Сьогодні зняла їх з вікна, бо поливала, і вирішила зробити вже огляд порівняльний, тому що знову поставлю на вікно і тоді не хочеться їх витягувати, бо стоять дуже тісно. Бачите, це Альбуфейра Пелор я придбала в 23-му році. Вони в мене перехворіли дуже сильно і особливо і не квітли. Це новий квітконосик, старі були в минулому році. І погляньте, як квіточка переливається на приспалахи. Не знаю, чи вдасться мені вловити. Ось погляньте, які блискітки. Квіточка неначе вся вкрита ними. І такі хижі п'ятинця на пелюсточках. Таке темне горличко і дійсно перламутрові ось ці блискітки, вони просто заворожують. Квіточок небагато, але у мене немає штучної досвідки, освітлення не дуже добре. Але я задоволена, мені подобається і я радію. Зараз покажу вам її габітус. Ось так вона виросла за цей час, що була у мене. І мене цікавить ось оце утовщення, відчуття, що вона буде ділитися. Тут підуть коріння, і це, мабуть, створиться ще одна альбуфейрочка, яку можна буде верхівочку відділити, а ця буде діток пускати. У мене ще, чесно, такого не було, щоб ось так потовщувалося стебло на верхівці. Як бачите, вона чимось схожа на форму ванди. Та така вся на боки листочки, як ялиночка. Коріння тут не дуже багато.
Але я рада, що ця орхідейка залишилася у мене в колекції, бо минулий рік був дуже важкий. Я зимувала з ними вперше. Квартиру ми знову поміняли, знову я адаптуюся до нових умов. І тепер переходимо до Альбуфейри метелик. Вона
А тут нас чекає сюрприз. Це те, що буває найчастіше. Видали новий квітконосик і заквітла стандартом. Ось так купуєш, чекаєш. Я точно знаю, що вона квітла метеликом, я купувала її як метелик. Зараз вона після хвороби вже почала відрощувати корінці. Я неправильно повела з квітконосиком, потрібно було його закріпити, але вони такі тонесенькі, що я боялася зломити і цим пошкодити. У минулому році після хвороби в мене дуже багато їх переболіло, перехворіло. Вони скидали листя і майже не квітли. І я в неї зрізала повністю квітконоси старі, щоб відновилася рослинка. Форма дуже симпатична і чимсь щось є схожого, але це стандарт. Стандартне цвітіння, яке теж із блискітками, з такою хижою губкою і з такими шкіряними крапочками. Альбуфейра завжди притягує погляд яскраво жовтим кольором з таким зелененьким відтінком. Майже не втрачається цей колір до кінця цвітіння, і вони виглядають завжди ефектно. Кущ цей набагато меншенький, але цвітіння все-таки є і радує. Я думала, що і в цьому році вони знову мені квітнути не будуть. Хоча б на новому квітконосі, бо старих немає. Але вона молодець, хоч і маленький кущик, вона не така велика. Але що Альбуфейра, що Маракеш, вони мені дуже-дуже нагадують один одного. Вони такі прямо ніжні красуні, такі тендітні, такий у них весь габітус повітряний. Вловити блискітки дуже важко і практично неможливо. Я спеціально вже і ввечері спробувала, і з спалахом, і без спалаха, але повірте мені на слово, вони є і вони найбільше приворожують погляд. Хоча ось ця темна губа і вусика на губці виглядають дуже цікаво.
Можливо, хтось любить більш вишукані рослини, орхідеї, але я люблю фаленопсиси. Не знаю, чому так, але вони мене підкорюють все більше і більше. Так, дуже гарні цимбідіуму і інші види орхідей, але фаленопсиси не можуть не підкорювати тим, що так довго квітують. Все-таки майже всі вони квітнуть або двічі на рік, рідко хто один раз, або якщо квітнуть і один раз, то дуже-дуже довго. Вони постійно продовжують квітконосик і постійно продовжують цвітіння. Форма, як бачите, метелика бутончиків схожа на те, що це буде мутація, так як і ось на цьому вона трикутна, це на пелорику. Але, як бачите, сюрприз є. Можливо, далі вона почне квітнути і метеликом, а поки що перша квіточка стандартна. Я не розочарована. Мене розчарувало більше, коли купила підлітка, надіялася б на метелика чи триліпса, а вона заквітла стандартом. А тут, ну що ж, я полюбувалася метеликом при минулих цвітіннях. На краях пелюсточок такий хвилясті лінії, вона не рівна квіточка, як стандартна, в принципі. Ну, не сталося, як гадалося, не стала метеликом. Нічого, можливо, дасть і наступного разу. Бо є і центральна рисочка, яка мала бути і давати форму метелика. Про те, як міняють орхідеї форму свою, я зніму ще одне відео і покажу там більш яскраво, видно на двох орхідейках. А це просто зрівняльна характеристика двох видів цвітіння. Ви бачите, вони відрізняються навіть крапочками. Вони розсіяні по-різному, і на пелорику вони більш такі шкіряні, ці крапочки, аж латексні. Хоча дуже схожі. Обожнюю на них дивитися при різному освітленні.
Все-таки дуже-дуже ніжна альбуфейра. Від квітконоса тонесенького і стрункого до листочків. Я обробляла сьогодні їх водою із лимончиком. Інколи я це роблю, бо за тиждень дуже багато збирається пилу. Як не кажи, а листочки наче притягують у орхідей пил. І так я знімаю, їм тоді легше дихати. На прощання я вам покажу іще ось цю красуню. Це мій бігліпчик заквіт, це Леонтін чи Леонтіна, не знаю, як правильно. Ви теж бачите, я експериментую із спалахом. Вона не наче різьблена, а губа просто шикарна. Така витончена, така видовжена, вона квітне продовжила, розбудила бруньку на старому квітконосику, і вона втратила свої бутончики, бо в нас була неприємність, ми обробляли від плісняви і трішки протягу попала на цю квіточку. Нічого, але вона любить продовжувати. Це мультифлорний тип цвітіння. Ви бачите, я ще не добралася до пилу. Вибачаюся, їх багатенько і все-таки обробляти їх довгенько. Сподіваюся, наступного разу вона покаже мені все, на що вона здатна, але вона теж трішечки прихворіла і трішечки коріння скинула. Це в минулому році вони всі такі були, дісталося їм. Як бачите, продовжує на кінчику квітконосика створювати нові бутончики. Чим мені подобається форма мультифлори, тим, що вона інколи постійно й продовжує цвітіння саме на кінці. Але не подобається, що тоді висять довгі вудки, такі, які не квітнуть, і я обрізаю після масового цвітіння до першої живої бруньки. Полюбуємося тим, що є, понасолоджуємося, а потім постараємося зробити, щоб було краще. Ну, ось така моя невеличка розповідь. Я продовжую протирати листочки лимонним соком з водичкою і буду з вами прощатися. Я бажаю всім миру, перемоги, тихого дня і ночі, повернення всіх захисників додому живими. Я чекаю від вас на питання, коментарі. Ставте лайки чи дизлайки. Хто не підписаний, сподобалося, підписуйтеся. Я завжди рада новим підписникам та їхнім коментарям та питанням. Я бажаю всім миру і перемоги. І до зустрічі в нових відео, бо буде ще багато цікавого.